Доброго дня. Ми сьогодні з вами продовжимо працювати над <clears throat> властивостями додавання. Да? Ще раз нагадаю, що всі властивості використовуються для зручного обчислення. Крім того, на наступний рік у вас буде алгебра, і ми робимо невеличкі кроки до цього предмета, починаючи вже набувати знання з 6 класу. І так, почнемо з того, що ми вже робили. Нам треба обчислити значення буквеного виразу. Запишемо умову. Нехай нам треба обчислити значення виразу. Перше, пишемо 3,7 а мінус 5,4 мінус b, кома, обов'язково пишемо умову, якщо а у нас дорівнює мінус 3,2, b у нас дорівнює мінус 5,4. Хто мені продиктує, як це зробити? Підніміть руку. Саша Заруденський, продиктуй, будь ласка, як нам обчислити значення цього буквеного виразу? Я тебе не чую.
Ну,
День.
треба, ну, тут у нас дужок немає, підкреслюємо тоді додатні числа.
Спочатку ти хочеш сказати, що ми спочатку спрощуємо, рахуємо все, що можна, так? А вже замість букв підставлять значення.
Так.
Це вже будемо в самому кінці, уже у спрощений вираз. І так, Саш, давай, диктуй, що мені робити?
Я буду без камери, але буду відповідати.
Ну, дорівнює.
Ні, ми дорівнює не пишемо, тому що у нас тут написано. Тут сразу можна писати наш результат наших дій. Що ми робимо?
Ну, 3,7
Ну.
і мінус 5,4.
У нас всього два числа, які ми можемо зразу посчитати, правда? Можемо?
Так.
Да. Ну, от ми считаємо. Скільки буде 3,7 мінус 5,4?
Це буде мінус 2,3.
Мінус 2,3.
І плюс А мінус Б.
Плюс А мінус Б. Скажіть, будь ласка, а Саша правильно підрахував? Мені щось кажеться, що неправильно.
Можливо, там А плюс Б?
Ні,
Мені теж кажуть, що неправильно.
Ні.
Саша неправильно відняв, Сашенька. Ти, якщо те, що там буде мінус, я з тобою згодна, але все ж таки, переведи ці дроби на гроші.
Ага.
5 гривень 40 копійок мінус 3 гривні 70 копійок.
Ну, хіба це буде правильно? Давай стовпчик пригадаємо. Ти кожен раз мені в домашки пишеш, як ти все це робиш. Це все хорошо. Але ж давай ще раз. 5,4 мінус 3,7. Давай спробуємо відняти.
Ну, 4 ми не можемо відняти від 7.
Позичаємо десяток.
Позичаємо десяток, так.
І 14
14 мінус 7 це буде 7.
7. Ладно. Кому ж ми зносимо зразу, а потім
І 4 мінус 3 це буде 1.
1. Так бачиш, скільки буде? А ти написав мінус 2,3. Побачив?
Так.
Те, що ти пишеш у себе в зошиті, це дуже добре, тому не забувай. Якщо сумніваєшся в собі, то лучше випиши і перерахуй. І так у нас тут буде мінус 1,7. Саша, продовжуй, будь ласка, що ж робити далі? І так, Саша спростив вираз правильно. Він спростив вираз правильно. Числа підрахував, буковки просто списав так, як вони є, з тими самими знаками. А ось тільки тепер уже в спрощений вираз ми можемо підставляти замість букв числа. Саша, продовжуй, будь ласка, швиденько.
Дорівнює мінус 1,7,
Так,
мінус 3,2
так.
і плюс 5,4.
А ти можеш мені пояснити, чому, откуда взялися оці знаки, коли у нас перед А був плюс, а ти поставив мінус, перед Б був мінус, а ти поставив плюс. Можеш пояснити, чому саме так?
Ну, тому що два різних знака, ну, блін. Коли
Коли стоїть два різних знаки, побіждає мінус.
Ну, хорошо. Скажіть, будь ласка, всі зрозуміли, що Саша без промежуточної строчки отак от підставив значення? Ви зрозуміли?
Я зрозумів.
Було взяти в дужки.
Хорошо, дивіться, Саша зробив правильно, але без промежуточної строчки. Тому, хто не зрозумів, чому саме так, я ще раз поясню. Ви можете робити так, як я показую. Хто розуміє, не вопрос, ви можете цю строчку пропускати. І так, ми пишемо мінус 1,7 плюс, плюс, так? Плюс, плюс.
Так.
Вместо А нам надо поставить минус 3,2. Ми пишемо мінус 3,2. Так як два знака рядом писати не можна, ми це число беремо в дужки. Дальше мінус, мінус b. Але b у нас мінус 5,4. Мінус 5,4. Тепер треба розкрити дужки. Правильно? Розкрити дужки. То ми мінус 1,7, мінус 3,2 і плюс 5,4. То Саша зробив правильно, але він оце все зробив в голові.
Так теж можна. Тобто, якщо тут плюс, а вот тут мінус, ми сразу ставимо мінус. Понятно? Як переступати цю строчку. Тут написано мінус b, а біля b у нас мінус, два мінуси ставимо плюс. І ось таким чином ми вже записали. Саша, продовжуй далі. Що треба робити далі?
Ну, 5,4 мінус 3,2.
Та делать больше нечего. Ми починаємо рахувати з додатніх чисел. Додатнє число у нас одне, тому ми його просто переписали. Далі дивимося тільки на від'ємні числа.
Так.
Отут треба поставити, який буде знак у відповіді, Саша?
А, ні. Мінус.
Мінус. І яку дію виконуємо над цими числами?
Додавання.
Ну от і додай.
Добре, зараз. Ну, буде 4,9.
От і все. А тепер дивишся сюди. Тут можна легко підрахувати?
Ну,
Можна.
буде зараз.
5 гривень 40 копійок мінус 4 гривні 90 копійок. Можна порахувати?
Можна буде 0,5.
0,5.
5.
5 десятих.
Правильно.
Да, 0,5. Все. Тобто ми вже, бачите, робимо все одне й те саме. І так, говорю великими буквами ще раз. Тому, хто не буде прислухатися, ви зробите хуже не мені, а собі. Якщо у вас треба знайти значення виразу буквеного, да, то перш ніж підставляти замість буковок числа, ви повинні його спростити. Тобто посчитати все, що можна, а тільки потім у спрощений вираз підставляти значення. Всі мене почули?
Так.
А тепер зараз перевіримо, наскільки ви мене почули. Хорошо? Записуємо. Записуємо. І так. Зараз подивимось, хто ж хорошенько мене чує. І так, і так, і так, і так, і так, і так.
Можно я?
А ну, що?
Я сделаю.
Так, 9,8 А мінус 7,9 плюс 3,4 мінус А, кома, якщо А у нас дорівнює мінус 241,3.
Кому страшно? Кому не страшно?
Мне не страшно.
Максиму любимому не страшно. Ну, давай, дорогой, порадуй тетю Наташу.
Мне Сначала нужно плюсовые сделать это.
Итак, що ми починаємо? Считай, ми починаємо рахувати все, що можна, правда?
Мгм. Этот минус 7,9 плюс 3,4.
Ну, давай. Хорошо, ми їх підкреслимо, щоб не загубити, що ми вже використовуємо. І посчитаємо, скільки це буде. А ну, переведи на гроші. 9 гривень 80 копійок плюс 3 гривні 40 копійок.
13 других.
Сколько?
13 других.
Ще раз.
13 и 2.
Так правильно ж назови.
Нет.
Правильно дріб назови.
13,2.
Ну так правильно, що ж ти мені якісь сказки розказуєш? І так, правильно, 13,2. Дальше.
Дальше. Плюс А минус.
Підожди, ти ще з числами не розібрався.
Минус 1.
Залишається у нас від'ємне число, правда? Воно одне.
Да.
Ми його переписуємо. Мінус 7,9, так? Тепер, а що з буквами?
С буквами они пусть ждут, сидят.
Що-що?
Пусть сидят, ждут.
Ні, ми ж уже з цим... Ні-ні-ні, треба продовжувати.
Плюс А. А, ой, плюс.
Плюс А.
Ой,
Ну, кажи.
минус 2,41.
Да подожди. Не. Ребята, есть якесь предположение? Кто-то скажет, що робити дальше?
Я скажу.
Решить то, что там.
Скажи. А?
Решить то, что мы выписали.
Нет.
Ну і?
Треба плюс А, плюс А.
Смотрите, дивимось на букву. У нас дві штуки А. А і мінус А.
Нічого робити не треба. Тому що буде 0.
Правильно. От вам і заморочка. Ми їх викреслили к чортовій матері, що вони нам навіть не мішали, тому що А мінус А це буде 0. Це у нас протилежні числа, але заховані під буквами. Все, і оказується, що сюди вже нічого писати не надо. Понимаете? Потому що буква А ушла. Залишається нам просто посчитать. Скільки буде 13,2 мінус 7,9. От вам і заморочка. Понимаете, чому я кажу, що спочатку треба спрощувати, а потім підставляти значення? Потому що я спеціально тут написала, що я так злякаю вас, таке огромне число. І глаза на лоб повилазили, як оту фігню посчитать?
Ну, Максим не злякався, він <laughs> почав считати, але ж я вам кажу ще раз. Якщо у вас треба знайти значення виразу буквенно, ви спочатку считайте все, що можна, але про буковки теж ж не забувайте. Ми ж апельсини з апельсинами та можемо дію виконувати, правда? А апельсини і банани ні. Тому, а залишиться, скільки отут буде? Скажіть, я не вмію считати. Скільки?
21,1.
Сколько?
21,1.
А скажи, пожалуйста, де ти взяв 21 цілу?
Ми віднімаємо, а не додаємо.
Ти що, не бачиш, що тут треба відняти?
Ну,
13,2 мінус 7,9.
6 цілих.
Це буде 5,3. Ви побачили, чому я кажу, що треба спочатку спрощувати, а потім підставляти значення? Побачили?
Угу.
Побачили. Хорошо. Давайте ще один зробимо. Знайти значення виразу. Знайти значення виразу. Ой. У нас написано мінус 8,8 плюс Маша, ну М, Маша, Наташа одинаково промовляється, тому я кажу Маша. Мінус Наташа М плюс 28,7 плюс Наташа і плюс 8,8, кома, якщо Маша дорівнює мінус 107,2, а Наташа дорівнює у нас мінус 8, ну хай буде 4 десятих. 8,4. І так?
Можно я, можно я?
Давай, Валик, Валик, давай, Китя моя, а ну диктуй.
Можна я теж?
Сейчас я допишу.
Наташу можна уничтожить.
А!
Я там дві енки стоїть.
Так.
Ну да, ну так можно уничтожить. И вот это вот минус 8,8, и тоже это можно уничтожить.
Да.
Правильно, правильно. Вот что, ну, так жестоко звучит, Наташу уничтожить. Итак, правильно, Валик.
Уничтожить.
Мінус 8,8 плюс 8,8 – це протилежні числа, правильно?
Так.
Убираємо. Сума протилежних чисел дорівнює нулю. Далі жорстоко прозвучало, що Наташу тоже надо уничтожить. Почему? Потому что
Потому що там протилежні стоять.
Ну, потому что
це теж протилежні числа, правильно? Ми їх теж убираємо. І тоді дивимося, що у нас вообще осталось. У нас осталась Маша.
у нас осталось,
Ми їх спишемо, тому що Машу нема з чим додавати, правда? Нема.
да, это,
І Машу ми списали. І що ще пишемо?
Ще пишемо
Плюс плюс 2.
8
28,7.
70.
Плюс 28,7, да? Все, нема?
Это будет на...
Все остальне ушло. Бачите, все остальне ушло. Зачем нам морочить голову, коли ми...
Да, это будет на сейчас.
Ну, це легко було замітити.
А тепер ми підставляємо вместо буковки число. Що ми пишемо?
Равно 20,3.
Чого? Вместо m мы должны поставить число.
10, 107.
Ну да, это
Ого.
10,7, минус 107,2, да, m, а вместо m мы пишем минус 10, 107,2 плюс 28,7 дорівнює.
10. Мі.
І от тепер ми рахуємо. Валік, скажи, будь ласка, що треба зробити, щоб підрахувати?
Стопчик.
Просто надо віднять. Віднять?
Спочатку скажи мені, яка буде відповідь, додатня чи від'ємна?
А, буде від'ємна відповідь.
Правильна відповідь буде від'ємна, а потім ти думаєш, а яку дію треба виконувати над цими числами?
Додавання.
Почему?
Ой, віднімання.
Віднімання. Ти ж в умі це не віднімеш, правда? Значить, віднімаємо столбик.
Да.
Що мені отут писати?
10.
107,2.
Далі.
Минус 28,7.
28,7. Зверніть увагу, я просто нагадую, при десятком.
Тут мы не отнимем, мы забираем десяток, и это получается у нас 12 минус 7 будет 5. И потом тут у нас будет уже не 7, а 6.
Ми в одиничку
Мы не отнимем десяток, там десятка нету, поэтому забираем аж у единицы. И получается 17 минус 8 будет 11.
Ну, 17.
Один пишем.
Валя, ти ж сказав, що тут не 17. Тож ми ж позичали.
16, 15.
16. 16 мінус 8, 8. Кому ми сразу поставили тут.
Тут 2.
2. 2 просто.
Ні, товариші. Дивіться, від тут же ж не 7, а 6. От 6 8 не віднімається. Позичаємо тут. Ти сам сказав, там немає, позичаємо тут. Тому сюди йде 9, сюди 10. То тут 9 мінус 2 буде 7. І вже від нуля нічого не...
А, 7.
Тому буде 78,5.
8.
Наш D. 78,5. Зрозуміли?
Так.
Да.
Так.
Мене щось це пугає.
А?
Мене щось пугає.
А що ти пугаєш? Ти забув дроби віднімати десяткові?
Ну,
Я...
Можете почекати, будь ласка.
Та ні, вмію, просто тут так ці приклади виглядять страшно.
Ага, а я й хотіла тебе налякати. Ну коли ти спростив оцей великий приклад, то оказується, що треба посчитати тільки два числа. Понимаешь? Надо посчитать тільки два числа, остальне все ушло. Тому я й кажу, перш ніж підставляти наші, ми повинні спростити вираз. Зрозуміли?
Ага. Наталья Владимировна,
Угу.
А в следующий день тоже будет?
А.
а у нас завтра с вами урок будет?
Чого? Ну, а як же? Да. І завтра я буду дуже цікаву тему розказувати.
А,
Я не знаю, прийдеться якось записувати на відео, тому що ви завтра в школі. Ну, це вже завтра. І так, ви зрозуміли, що означає спростити вираз?
Так.
да.
А тепер дивіться, я просто зараз говорю, ну, подивлюся, як ви там. І так, дивіться, перед вами написаний такий приклад. От у голову прийде, та й пишу. Так. Перед вами написано такий приклад. Ну, наприклад, я буду писати цілі числа, щоб вам було легше, так? О, отака. 48 мінус х плюс 32 плюс х мінус y мінус 5.
Нет.
Написали всі?
А сколько означает x, а сколько y?
А я не сказала знайти значення виразу.
Можно?
Я вас просто прошу, спростіть вираз.
Можна? Можна.
Ладно, сейчас, сейчас, можно я, можно я?
Убираємо їх.
Там 2 і,
Всё,
Убираємо їх.
там 2 ікса.
понял, это быстренько.
Давайте Фічук Настю попробуй, їй це найважче з усім. Ну, давай, Настя.
Там 2 ікса стоїть, їх треба обрати.
Спростити вираз. Ну, підожди, киця моя, не просто убрати. Убираємо тільки тоді, коли у нас це протилежні числа. Треба обов'язково переконати, бо ти почнеш все убирати. У нас тут мінус х і плюс являються протилежними.
А там плюс. Так.
Да.
Я сюди не дописала, отак ще допишу. Допишіть ще мінус y. Чи являються вони протилежними? Являються. От тоді ми, коли ми переконалися, що вони протилежні числа, ми їх викреслили. Тому дорівнює.
А
Далі, що ще ми робимо?
ну, Y і, ну, ми не можемо їх вичеркнути, бо вони не протилежні.
Моя ти киця, давай все правильно, умничка, тільки давай з чисел начнемо, давай.
Тепер, так, тепер треба 48.
І плюс 32.
Так, скільки це буде?
Це зараз це буде цей. Це ж тут відняти, так? Треба.
Ти ж сама сказала 48 плюс 32. Ти ж сказала.
Ну, це буде зараз
Стойте.
Там будет.
Это минус.
5.
Если минус побил, минус остается.
Ну, мінус, так.
Люди добрі, ну ви ж самі себе не чуєте. Настенька, ти ж сказала 48 плюс 32. Ну ти ж сама сказала 48 плюс 32. Яка ж надо відняти?
Ну, там неправильно.
Да, это правильно.
Чого неправильно?
Ну, бо там же ж плюс і мінус, значить мінус треба.
Де плюс і мінус? Настя, 48 це додай?
Минус x мы убрали. Мы убрали минус x.
А, ой.
Он у нас нет.
Там просто і все, я зрозуміла зараз. Це буде
Це буде 80.
80 десь.
80 десь, 80 буде, так.
80.
80. Посчитала додатні числа? Посчитала?
Так.
Мгм.
Написала, що це буде 80. З від'ємних чисел у нас що-то є?
Минус 5.
Мінус, так то
Ну,
Минус 5.
мінус 5.
мінус 5. Воно у нас одне?
Да.
Значить, записала мінус 5.
Одне.
Так, з буковками Y розбираємося. Мінус Y і мінус Y. Що це буде?
Будет 0.
0.
Нет.
Ні, ні, бо там не протилежні.
Нет. Молодец. А як же посчитать? Тогда сделаем женскую логику включим, да?
Ніяк.
У нас два числа від'ємні.
Да.
Так.
Да. Коли ми працюємо тільки з від'ємними числами, яка в нас буде відповідь?
Додавання.
Додавання.
Від'ємно.
Додати.
Ой.
Відповідь додатня чи від'ємна? Надо ставити знаки плюс или
Додати.
Від'ємно.
мінус. Отут.
Плюс.
Плюс.
Мінус.
Мінус.
Від'ємно.
Мінус y, мінус y. Два числа від'ємні, а ми ставимо знак відповіді більше за модулем числа. Ну вони обидва від'ємні. То по-любому тут буде мінус. Согласна?
Так.
А.
Хорошо. А дію, яку ми виконуємо, коли два числа з однаковими?
Додавання, додавання.
Так скільки буде y плюс y? Скільки буде?
Y.
2y, пожалуйста. Вот 2y. Хорошо. А что тут можно посчитать?
Зараз.
8 минус y минус.
8. 8, 7.
80 минус 5 мы можем посчитать?
Да.
55.
75.
75, тому пишемо, що тут 75, а цей y уже нема з чим считати. Ну і перепишемо. Мінус 2y. А 75 можна отнять 2y?
Нет.
Ні.
Нет, нельзя.
Нет.
Нельзя. Оце у вас і є відповідь.
Тобто ми в даному випадку тільки спрощували на основі того, що вчили в п'ятому класі, так? А коли вам треба ще знайти, а де що підставляти? Ну, не сказали. В даному випадку вас просили тільки спростити вираз. Зрозуміли ми?
Угу.
Ну от, це дуже добре, що ви помітили, що мінус y і мінус y викреслювати не можна, тому...
Блін, мене Валік путав, то він викрикує і каже, надо, блін, вичеркнуть.
Ну, знаєш, слухай, ні, він хотів виказати свою думку, це, в принципі, непогано. Але ти должна бути, як настояща жінка, тримати свою точку зору і відстаювати. Ти поняв? А Валік теж молодець. Він, ну, з нього вже він починає розуміти, я так розумію, і хоче довести своє розуміння. Так.